Є дивна штука, яку ми всі добре знаємо, але чомусь робимо вигляд, що її не існує. Ми боїмося бути собою, не трохи, по-справжньому. І справа навіть не в тому, що нас можуть не прийняти. Гірше інше, ми боїмося, якщо бути собою, то стане видно, що ми не такі зручні, не такі впевнені, не такі стабільні, як звикли показувати. Це відчувається особливо гостро в останні роки. Світ ніби постійно підказує, яким треба бути. Усміхненим, але не наївним, відкритим, але без слабкостей, чесним, але без зайвих подробиць, собою, але в межах прийнятного. І ми підлаштовуємось автоматично, навіть не помічаючи моменту, коли це стало звичкою. Я часто ловлю себе на простій сцені. У голові крутиться якась думка. Жива, справжня, можливо, трохи дивна, можливо, не дуже вигідна. І тут з'являється внутрішній фільтр. Ні, це не для всіх. Краще промовчати. Зараз не час. І маска акуратно стає на місце. Без шуму, без драми. Ми носимо маски не тому, що нас змусили, а тому, що так простіше жити. Маска економить енергію. З нею не треба пояснювати, не треба ризикувати, не треба бути незрозумілим. Але є нюанс. Разом із маскою ми поступово знімаємо і себе. Соціальний парадокс у тому, що всі навколо ніби хочуть щирості. Будь справжнім, будь собою, не грай роль. Але коли хтось реально перестає грати, стає трохи незручно. Бо справжня людина – це не завжди приємно. Це е, не завжди логічно, не завжди красиво. І тоді з'являється тиша, або дистанція, або фраза «Ти останнім часом якийсь інший». Ми навчилися дуже добре читати очікування. На роботі одна версія, у, у родині інша, з друзями третя, в соцмережах взагалі окремий персонаж. І в якийсь момент стає складно відповісти на просте питання: а де тут я? Не той, хто, не той, кого приймають, не той, кого лайкають, а той, хто залишається, коли ніхто не дивиться. Є ще одна річ, про яку не дуже люблять говорити. Бути собою – це ризик. Ризик втратити схвалення, ризик не вписатися, ризик залишитися без аплодисментів. Бо маска, як не дивно, часто винагороджуються. За, за них платять увагою, кар'єрою, відчуттям, що ти нормальний. А за щирість іноді просто дякують мовчанням. Іронія в тому, що ми боїмося бути собою, бо думаємо, що це слабкість. Але насправді найбільша втома – це постійно бути кимось іншим. Грати роль, пам'ятати сценарій, слідкувати, щоб не зірвати маску випадково – це забирає більше сил, ніж здається. І тут з'являються незручні питання, ті, які зазвичай не задають уголос. Коли ти востаннє говорив те, що реально думаєш, а не те, що від тебе очікують? Чиїм голосом ти зараз живеш? Своїм чи зручним? І найскладніше, як завтра, якщо завтра от зняти всі маски, хтось взагалі залишиться поруч? Я не, я не думаю, що маски – це зло. І не вірю в романтичну ідею, що можна бути собою завжди і всюди. Іноді маска – це захист, іноді пауза, іноді спосіб пережити період. Проблеми, проблема починається тоді, коли маска стає вже обличчям. Мені здається, страх бути собою – це не страх осуду, це страх зустрітися з собою без декорацій, побачити, що там не завжди впевненість, не завжди ясність, не завжди відповіді. Але, мож, можливо, саме з цього і починається щось справжнє. Я йду далі. Місто живе своїм життям, люди проходять повз, кожен у своїй ролі, у своїй масці, у своєму темпі. І хочеться залишити одну думку, без висновків, без рецептів. Можливо, бути собою страшно не тому, що нас не приймуть, а тому, що тоді доведеться жити по-справжньому. Цікаво, як ти це бачиш. Напиши в коментарях.